Саме сьогодні відбудеться відкриття мого унікального навчання по легалізації і по бізнесу. Якщо ти ще не серед моїх учнів, запрошую тебе стати цим учасником, тому що це відкриття буде з неймовірного місця. Чекаю саме на тебе. Все просто. Реквізити по бізнесу вказані у моїх сторіс. По легалізації переходите за посиланням, я вам встигаю відправити анкету, або кому відправила, у вас все є інформація. Вибираєте обраний тариф, оплачуєте, і я вас долучаю до цього навчання. Старт о 11. Чекаю на вас. Все просто. Реквізити по бізнесу вказані у моїх сторіс. По легалізації переходите за посиланням, я вам встигаю відправити анкету, або кому відправила, у вас все є інформація. Вибираєте обраний тариф, оплачуєте, і я вас долучаю до цього навчання. Старт о 11. Чекаю на вас.